У Тур'янській гімназії навчається 56 учнів. Серед них першокласник Богдан. Його маму непокоїть те, що керівництво громади планує оптимізувати мережу освітніх закладів. Їхню школу можуть закрити, і дитину доведеться возити в іншу. Каже, такі зміни – це стрес.
Якщо нас планують десь кудись, чи навіть якщо мені в іншу школу десь доставляти його, то треба буде дуже рано йому прокидатися. Це для нього буде дуже важко. Наприклад, дитина моя, яка дуже перебірлива в харчуванні, то якщо він буде поїхати на цілий день десь довше, то йому треба брати мені з собою їжу давати в великій кількості, тому що він не все може їсти, що в їдальні.
Цю школу відкрили 60 років тому. У закладі вчаться діти з 1 по 9 клас. У кожному від 5 до 12 учнів. Окрім місцевих, тут навчаються діти з сусідніх Онишківців.
Я дуже хвилююся насчет того, що мені прийдеться переходити в іншу школу. Я, чесно, не хочу переходити, тому що мені залишився ще один рік, і я дуже хотіла б закінчити цю школу і не хочу переходити в іншу.
Як не є, це своя школа в своєму селі і далі не хочеться.
Ви сестра, так?
Так.
І звідси з Тур'ї самої?
Ми з Онишківців.
З Онишківців? Так. Ага, зрозуміло.
Але у нас ще тут навчається наша менша сестра, і я хотіла б, щоб вона тут довчалася.
Більшість молоді і раніше виїжджала геть, а після закриття школи ситуація лише погіршає, пояснює вчителька початкових класів Світлана Ящур. На все село церква й два магазини. В Тур'ї і Онишківцях проживає по 300 осіб.
Наша школа є культурним і освітнім центром наших двох сіл, тому що клуба немає ні в Онишківцях, ні в Тур'ї. А наша школа, чому я кажу, що наша? Тому що тут навчалися мої батьки, я навчалася, діти. В минулому році закрили Онишківську початкову школу. В тому році закрили дошкільний заклад. Вже перейшли і на Тур'янську гімназію.
П'ятеро батьків вже написали заяви на прийом до школи першачків, каже директорка. А ще тут працює 15 педагогів і 5 техпрацівників. В разі закриття вони шукатимуть нову роботу, а дітей довозитимуть до школи у сусідньому Березі. Від Онишківців це 9 кілометрів поганою дорогою. Взимку шляхи перемітає, та й виїжджати слід о 7 ранку.
Із Онишківців нас доїжджає 30 діток, іменно сюди, в цей навчальний заклад. 20 діток знаходиться в селі Тур'я. І посадити цих діток в один автобус і довести, тобто в сусіднє село, це є не так просто. І час епідемії, час таких захворювань, ну і автобуси не вміщають таку кількість людей.
В Березькій гімназії облаштовано комп'ютерний клас, харчоблок та внутрішні туалети, пояснює її керівниця. Аби батьки не боялися відпускати в сусіднє село дітей, за якими потрібен особливий догляд, демонструє нам медкабінет. Але при цьому вважає ліквідацію сусідньої школи поганою ідеєю.
Ми готові прийняти, наша школа розрахована на 160 місць, але це не вихід, щоб закрити школу. Що навчання вдома, у своєму селі, на місці — це велика різниця, ніж доїжджати за кілька кілометрів в інше село і по такій дорозі, яка зараз у нас є.
Секретарка Смизької селищної ради демонструє рішення про можливу оптимізацію шкіл. Проведений після березневої урядової постанови аналіз засвідчив, підготовка одного учня в Тур'ї обходиться у 2,5 рази дорожче, ніж у тій же Смизі. Пані Неля переконує, поки що депутати лише вивчають ситуацію.
Вирішили провести громадські слухання, бо вже з нового навчального року, після затвердження бюджету на 2022 рік, ми не зможемо зняти з однієї школи кошти, щоб направити на фінансування цих малокомплектних шкіл. Всі жителі були всіх тих сіл проти закриття, проти оптимізації. Ну, ще будуть вирішувати депутати. Я так думаю, що депутати теж будуть проти цього вирішення. Але тоді будемо думати, як фінансувати ці школи. Бо в бюджеті в нас за перший квартал не до виконання.
Окрім того, депутати мають вирішити долю ще трьох початкових шкіл у Комарівці, Миньківцях і Мартинівці та майбутнє старших класів у Студінці. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.